Вітаю! Кому цікаво, приєднуємось до перегляду. А зараз коротко про головне. Розглянемо у цьому відео лінію благополуччя, про що вона говорить і де знаходиться. Отже, що таке добробут загалом? Благополуччя – щасливе життя при грошах, а також матеріальні блага, які отримала людина в процесі життя з метою задоволення своїх особистих потреб. Це у нас міцне фізичне та психічне здоров'я, це енергія, яка необхідна нам для задоволення повсякденних потреб та досягнення результатів, задоволення життям, розуміння мети та сенсу у житті, а також наші повсякденні емоції. Успіх і високий рівень благополуччя мають вкрай позитивний вплив на все наше життя. Це міжособистісні стосунки, робота і кар'єра, особисте здоров'я та благополуччя в сім'ї, почуття приналежності до суспільства та найближчого оточення, культурне, духовне та фінансове благополуччя. Також було доведено, що почуття досягнутої мети, а також завзятість та самодисципліна відкривають нам більше можливостей для досягнення успіху в житті та роботі, ніж рівень IQ. У правій нижній частині матриці є одна особлива лінія – це лінія благополуччя. А все тому, що ця частина матриці дає відповіді на самі найтрепетніші питання життя про особисте щастя та багатство. Отже, розрахуємо лінію благополуччя, до якої входить канал відносин та канал фінансів. Лінія благополуччя проходить від точки, де знаходиться енергія 21 Свадхістана на лінії неба, до точки, де знаходиться енергія 15 Свадхістана на лінії землі, і ділиться на дві частини – зона відносин, тобто це все те, за що відповідає любов, і зона фінансів – наше покликання. Для розрахунку цієї лінії нам потрібна енергія матеріальної карми минулого. Ця енергія стоїть на стику фінансового каналу минулого та сьогодення, в точці числа 15. Також потрібна енергія кармічного хвоста, яка стоїть на стику відносин минулого втілення та сьогодення, це енергія в точці числа 21. Дані енергії ми розраховували раніше. Відео, як розрахувати матеріальну карму та кармічний хвіст, прикріплю нижче в описі під цим відео. Продовжуємо розрахунок. Число 21 та 15 складаємо. Отримуємо 36. Значення вийшло більше, ніж 22, тому продовжуємо обчислення. Складаємо 3 та 6, отримаємо число 9. Ця точка відповідає за баланс між відносинами та фінансами. Точка під енергією 9 відповідає за баланс між відносинами та фінансами. Це точка ангел-охоронець, або, як її ще називають, точка СОС. Виводячи енергію в цій точці в плюс, ви отримаєте практично миттєве поліпшення як у відносинах, так і у фінансах. Точка під енергією 15 – це вхід у канал фінансів, також є стражником, через що гроші не течуть у ваше життя. Точка під енергією 21 – це вхід у канал відносин, свого роду є стражником, який оцінює, як ви проживаєте цю енергію і вирішує, які люди будуть навколо вас.
Розглянемо ключ до фінансового успіху. Кожна людина має свій індивідуальний фінансовий код або код удачі. Це певна комбінація цифр, розрахована за датою народження. Фінансовий код допомагає своїм власникам буквально притягувати гроші, не докладаючи особливих зусиль. Потрібно лише знати свій код та правильно його використовувати. Грошовий код – це число, яке представляє вашу особисту грошову карму. Його можна використовувати, щоб зрозуміти свої відносини з грошима та покращити фінансовий потік та успіх. Існує кілька способів обчислити свій грошовий код. Дуже популярний спосіб розрахунку за матрицею долі. Точки, які знаходяться енергії 21, 9 та 15, є особистим кодом фінансового успіху. Це ключ – лінія фінансового благополуччя. Лінія благополуччя має суміжну енергію на точці під числом 9, яка впливає одночасно як на відносини, так і на зону фінансів. Тому так важливо приручити та балансувати у цій зоні. Далі розглянемо кожну зону на лінії благополуччя окремо. Це у нас зона фінансів та зона відносин. Спочатку розглянемо зону фінансів. Вона розташована на лінії благополуччя. Вона показує, через що людині прийдуть великі гроші, що блокує і на що треба обов'язково витрачати хоча б частину грошей. Важливу роль у нашому житті грають гроші. У матриці є три енергії, які пов'язані з грошовим каналом. Всі ці енергії важливі, але головною є енергія у центрі фінансової зони. Ця лінія демонструє можливі професії, для кого, хто ваша цільова аудиторія та в якій сфері себе можливо реалізувати. Але це в жодному разі не означає, що якщо написано «хірург», а вам подобається робити орігамі, це приносить дохід, то не треба робити цього. Це може стати додатковим джерелом доходу чи допоможе вийти на інший рівень. Зона фінансів відповідає за професійну реалізацію людини, її покликання та розкриває особливості взаємовідносин з грошима, успіхом та благополуччям. Розрахуємо фінансову зону. Знаходимо енергію під знаком долар. Це точка між енергіями 15 та 9. Складаємо ці енергії, отримуємо 24. Значення вийшло більше, ніж 22, тому продовжимо обчислення. Складаємо 24. 2 та 4 отримуємо 6. Так ми отримали ключ зони фінансів 15, 6, 9. На малюнку ми бачимо три точки фінансової зони. Перша точка – вхід у грошовий канал під енергією 15, друга точка – баланс між грошима та відносинами під енергією 9, третя точка – професійна реалізація під енергією 6. Точка, на якій знаходиться енергія 15, є стражником фінансового каналу або по-іншому вхід у грошовий канал. Вона відзначена помаранчевим кольором, точці Свадхістана. Енергія на вході в грошовий канал може означати професію за старою пам'яттю, яка стане джерелом основного доходу, але й вона ж може гальмувати вхід у достаток.
Точка, на якій знаходиться енергія 15, відповідає за те, що розкриває або блокує потенціал реалізації в житті людини. Енергія в цій точці описує можливість сценарій використання тих чи інших інструментів та особливостей, які слід врахувати у професійній та діловій діяльності. Ця точка може підказувати найбільш сприятливу цільову аудиторію, сценарій поведінки, найефективніший імідж. Точка, на якій знаходиться енергія 9, є як ангел-охоронець на грошах та відносинах. Точка, на якій знаходиться енергія 6, це найперспективніша сфера для професійної реалізації. Ця точка допомагає знайти нам відповідь на питання, в чому покликання людини по життю? Енергія цієї точки допомагає знайти найкомфортнішу, перспективну сферу професійної реалізації. Характеристики аркана підкажуть варіанти професії та особливості функціональності людини щодо того чи іншого виду діяльності. Важливо пам'ятати, що не варто перебирати список професій, що додається до характеристики тієї чи іншої енергії. Не потрібно обмежуватись рамками аркана. Слід перенести специфіку енергії на ту діяльність, якою людина вже займається чи хотіла би займатися. Враховуючи особливості всіх великих енергій матриці, важливо не занурюватись в обмежувальні умови тієї чи іншої ради окремо взятої зони. Важливо пам'ятати, що це побудовано по системі взаємозв'язків, де одне обов'язково впливає на інше. Аркан на цій точці, перш за все, дає підказки про відтінки, які присутні в картині, а не про стиль або манеру її виконання. Які питання варто ставити, розглядаючи грошовий канал? Через яку сферу діяльності до вас можуть приходити гроші, що вам важливо при виборі професії, що відкриває та перекриває грошовий потік, для чого приходитимуть гроші і у що їх вкладати, грошові установки, як плюс, так і мінус. Тепер розглянемо зону відносин. Для розрахунку зони відносин нам відомі дві енергії. Це точка, де знаходиться енергія 21, яка є стражником каналу відносин, і точка, на якій знаходиться енергія 9, яка є ангелом-охоронцем на грошах і відносинах. Тепер знайдемо третю. Це енергія під серцем, що знаходиться між енергіями 21 та 9. Складаємо 21 та 9, отримуємо 30. Значення вийшло більше, ніж 22, тому продовжуємо обчислення. Складаємо 30, 3 та 0. Отримали енергію 3 в точці під серцем. Таким чином у нас утворився ключ зони відносин 21, 3, 9. Ці точки відповідальні за все, що пов'язано з почуттям і взаємовідносинами людини по життю. Це зона кохання та партнерства насамперед. Енергії, розташовані тут, розкриють та дадуть необхідні відповіді. Отже, три енергії в зоні відносин описують ідеального, підходящого вам партнера, де можливо його зустріти і як поводитись у відносинах. Так само цей канал розповість про можливий негативний сценарій у відносинах, як власник матриці виявляє себе у цих відносинах, можливі конфлікти та проблеми. Щоб побудувати гармонійні та щасливі стосунки, необхідно провести роботу над собою, любити себе та цінувати.
Лінія відносин відображає не тільки відносини з вашим партнером, а також, наприклад, відносини на роботі, відносини з колегами, керівництвом, але найчастіше, звичайно ж, нас цікавлять відносини з протилежною статтю. На малюнку в зоні відносин є три точки. Перша точка – вхід в канал відносин, энергия 21. Друга точка – компроміс між відносинами та фінансами, энергия 9. Третя точка під серцем – ідеальний партнер, энергия 3. Незалежно від глибини почуття, перш за все для людини в побудові відносин важливі його особисті завдання. Тут усе сукупно і будується згідно із законами карми. Кожна людина у житті, кожен зв'язок із кимось – це події, які тягнуть за собою наслідки. Наслідки можуть бути як сприятливими – це теплі спогади, емоції, шлюб, позитивний досвід, так і драматичними – важкий урок, випробування вірності, втрати та інше. У кожного такі задачі індивідуальні і даються залежно від особистого призначення, до якого людина йде. Так що енергії зони відносин описуються не тільки якими повинен бути партнер і як складатиметься з ним зв'язок, а й визначаються завдання, уроки, які доведеться пройти через призму особистих відносин. Розглянемо точку, де перебуває энергия 21. Вона є частиною кармічного хвоста. Энергия, яка там розташована спочатку, дана людині в мінусі. Энергия на вході в канал відносин означає, що якщо ви не відпрацюєте кармічні борги, у відносинах энергия теж буде зі знаком мінус. Вона розкриває особливості розвитку відносин з людьми, приховує причини виникнення складнощів, вказує на фактори, що впливають на події життя. Якщо в людини ніяк не виходить побудувати відносини з партнерами і вона не розуміє, чому так відбувається, то саме энергия в цій точці дасть правильну відповідь і виявить причини цих труднощів. Ця точка розповідає, як поводилась людина у відносинах з іншими людьми в минулих життях, розкриває саме негативну сторону її поведінки. Це те, в чому людина зробила помилку і що перенесла для опрацювання в нинішнє втілення. Точка, де перебуває энергия 9, розташована між відносинами та фінансами. Вона дуже цікава для аналізу особистості. Вона є зоною компромісу. Вона розкриває особливості особистої системи пріоритетів людини, вказує на принципи вибудовування зв'язків між особистими цінностями, це реалізація себе, та партнерськими цінностями, це шлюб, сім'я. Энергия цієї точки описує, як людина маневрує між відносинами та професійною діяльністю. Дана точка свого роду ваги, де на одній чаші лежить кохання та почуття, а на іншій кар'єра та гроші. Энергия на цій точці детально і розгорнуто описує специфіку поведінки людини стосовно цих двох аспектів життя. Характеристики аркана підкажуть, з якої причини людина поводилась так, а чи не інакше, з якого принципу вибудовує систему пріоритетів, що вказує на наслідки, які можуть бути, якщо энергия перебуває в мінусі.
Точка під серцем, на якій третя енергія, вона головна в зоні відносин. В цій точці ми бачимо якості ідеального партнера, якщо енергію в цій зоні проживати за плюсом, а не мінусом. Вона визначає, який партнер підходить людині, які якості має той, хто стане супутником у житті. Енергія цієї точки вказує на особисте щастя. Саме воно є фундаментом життя для більшості, але не для всіх. Енергія під серцем розкриває специфіку переваг. Ця точка чітко малює портрет того, кого насправді хоче бачити людина поруч із собою. Часто зустрічається, що число аркана цієї точки збігається з числом народження людини. Які питання варто ставити, розглядаючи канал відносин? З яким партнером найбільш гармонійно складатимуться стосунки, де може відбуватись зустріч, твої очікування від партнера, яким якостям варто навчитись, щоб зустріти ідеального партнера, що заважає побудувати гармонійні відносини, які негативні шаблони ти в собі не помічаєш, чому тобі зустрічається той чи інший типаж. Ось ми і ознайомились з лінією благополуччя, фінансовою зоною та зоною відносин. А в наступних відео будемо знайомитись з характеристиками 22 арканів. Всім дякую! Кому було цікаво, ставимо вподобайку.